Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Олаф Шольц висловив свою думку щодо присутності миротворців на території України. Ми її вже обговорювали з нашим експертом Олексієм Буряченко. І от що сказав Шольц? Він відзначив, що така відправка, вона може означати, що Європа визнала буцімто ті території, які окупувала Росія. Про це Шольц сказав, зокрема, і в інтерв'ю німецькому виданню ARD. Німецький канцлер додав, що він переконаний в тому, що Україна і так матиме армію, для утримання якої нашій країні необхідна буде допомога.
Я вважаю, що такі дискусії недоречні і передчасні, адже передбачається, що Україна не отримає частину своєї території назад від Росії. Я дуже серйозно кажу, що нічого не повинно вирішуватися через голови українців. Спочатку нам потрібне припинення конфлікту і реальні переговори, а не продиктований мир. Тільки тоді можна буде побачити, як можуть виглядати майбутні гарантії безпеки для України.
Я хочу нагадати, що раніше Володимир Зеленський говорив про те, що якихось конкретних домовленостей немає. Проте ідея Еммануеля Макрона про відправлення миротворчих контингентів на територію України вже набуває певних обрисів. Володимир Зеленський вкотре наголосив, що це не може бути єдиною гарантією безпеки. Про це, зокрема, пише і видання Associated Press. І ось цю розмову український президент, про яку ми щойно говорили, він вів в присутності Еммануеля Макрона і Дональда Трампа. Я зацитую, що сказав президент. Я сказав у присутності двох лідерів, що ми зацікавлені в цьому як у частині гарантій безпеки, але не як у єдиній гарантії безпеки. Цього недостатньо, заявив український очільник. Ну і далі хочеться поговорити про те інтерв'ю, яке Володимир Зеленський напередодні дав Reuters. Він сказав, що якби візит Дональда Трампа відбувся найближчим часом до України, або ж якби відбулася найближчим часом зустріч із Дональдом Трампом, то це була б величезна перемога для Києва. Це був би такий серйозний крок з боку наших партнерів Сполучені Штати мається на увазі. І, безумовно, наш найбільший партнер, це президент Сполучених Штатів, має відвідати Київ. Український очільник додав, що в першу чергу з Трампом він говорив би про гарантії безпеки та про захист українських людей, безумовно. Зокрема, мова про те, як захистити наші землі від подібного сусідства, як Російська Федерація, і не лише нині, але й мова йшла би про майбутнє.
Приїхати в Київ обов'язково з радістю і не умовно, а конкретно, і для нас це важливо. Президент Сполучених Штатів – головний партнер України. І для нас це важливо. Впевнений, це головний партнер для нас в час війни, в час миру. Бо життя України обов'язково буде продовжено, обов'язково закінчиться війна. І тому для нас дуже важливо такі стратегічні напрацювання, які у нас вже є між нашими країнами. І тому обов'язково будемо чекати на президента Трампа. А потрібні візити результативні. Сам візит – це вже великий результат, але все одно і йому захочеться, і мені, і нашим народам захочеться, щоб був серйозний результат між нашими країнами. Тому такий візит треба готувати. А що готувати? Ось про це, напевно, ми і будемо говорити. Я думаю, важливо зробити все, щоб мати чітке розуміння, як закінчиться війна, що ми зможемо зупинити Путіна, що ми будемо розвивати нашу країну далі, що будемо забезпечені безпековим щитом, як економічним, так і стратегічним, від такого сусідства.